Ігоре, команда сьогодні здобула свою другу перемогу в другій лізі П Ф Л. Е, Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, гра сьогодні складалася, ну, ну, важкувато, я думаю, може, через жару. Е, на гру виконували настанову тренера, подавали, робили простріли, грали надійно в захисті. Е, можливо, мала реалізація моментів і такий рахунок один нуль.
Е, Те, що команда здобула свою другу перемогу, чи додасть впевненості у власних силах і насамперед перед кубкою матч, перед кубкою матчем проти е, Петровського Інгульця?
Е, Звичайно, що буде додавати, бо на кожну гру граємо на перемогу. Так, ну, і в нас і такий девіз. Будемо готуватися до кубкової гри з Інгульцем. А там побачимо.
Е, Ти сьогодні дебютував у професіональному футболі. Е, Як тобі взагалі рівень другої ліги?
Ну, рівень другої ліги вже сильніший, е, багато молодих футболістів, але стараюсь себе тримати в тонусі. Як буде нагода ще грати, буду викладатися на всі сто.